Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я вам розповім, що я купила в різних магазинах, чи то на сайтах. Ну, такий буде різноманітний огляд моїх покупок. Я не буду довго затягувати, намагатись, бистренько пробіжусь. У мене сьогодні буде відео акцій. Так, ну почнемо давайте з самого масштабного. Це буде Єва. А я на кінець вам залишила саме спокусливе, яке я дуже-дуже довго чекала і чекала знижку на ці продукти. Ну, побігли бистренько. Перше, це ось такий фейрі. Такого запаху я раніше не бачила, це апельсин-лимонник. І просто ціна в Єві була, ну, космічно низька, в районі 48 чи 49 гривень, давайте ми так скажемо, це 50 гривень. Але де ви зараз бачили, що було на 500 мл 50 гривень? Я її просто схопила. Навіть не важливо, що в мене ще є миючий засіб, але за Єву по такій ціні потрібно брати. Так, і скажу, як запах, тому що фейрі, в принципі, мені подобається. Далі, другий засіб – це освіжувач повітря. Він виходить, чи то якийсь гавайський настрій. По-перше, це я його купила, подивившись також відео Світлани, я за нею так спостерігаю і дивлюся її обзори, і вона якраз теж недавно знімала відео, що саме цей запах вона купила. Я випадково взяла запах <laughs> той самий. Я брала саме просто цю торгову марку, про яку вона говорила, а запах випадково взяла такий самий. Навіть не думаючи про це. Так, далі так ідемо вже по черзі, по, скажімо так, дому по огляду. Взяла собі ще в Єві Бреф. Теж акція була 47 гривень, це весняний дощ запах. Ну, є там по 3, а я взяла одну. 47 гривень. Спробуємо. Так, ідемо далі. Далі переходимо вже Єва лице. Теж була акція. Я взяла Лірене, змінний такий блок для крему, зволожуючий. Я в основному, не в основному, я завжди беру всі крема зволожуючі. У мене змішаний тип шкіри, тобто комбінований, і я намагаюся його постійно зволоджувати, щоб воно тримало тургор. Пити воду мені не виходить, не привчилася, не навчилася пити воду, ну, намагаюся хоч так. Розповім, так, потім.
Так, ідемо далі. Далі переходимо потихеньку, це вже лице, це руки. Також в Єві брала такі, побачила акцію, там 23 гривні, сорбет для рук. Я взяла собі це на літо. Я відкривала, дуже така легка текстура, от водяниста, гелеобразна. І я думаю, що я хочу собі на руки не тяжкий такий крем на літо, і тому сорбет. Я думаю, що сорбет буде добре. Так, і трішки теж Єва, покажу декоративну косметику. Побачила ось такий тінт. Чомусь я думала, що я взяла яблуко, але вже як відкрила, бачите, я не вмію відкривати, вже як відкрила, ось, вибачте, то я, виявляється, дивлюся, тако дивлюся, намальована клубничка, я думаю, чому на яблуці намальована полуничка? А ні, а я таки вибрала не яблуко, воно було світлішим, а вибрала чомусь яскраву полуницю, але нічого, добре пахне. І знаєте, що мене здивувало? Це ось тут є люстерко. Це дуже зручно. Фарбувати там, скажімо так, десь в іншому місці без люстерка, а тут воно є. І мені це дуже сподобалось. От такий маленький тінт. Тінтів у мене не було. Завжди бачила, що дівчатка їх використовують там в різні місця, і як для губ, і як рум'яна. Ну, будемо пробувати. І друге, це теж, що я взяла, трошки так, мабуть, зроблю, що я взяла імпульсивно теж, це олівець і гель для брів. У мене завжди були такі гелеобразні помадки, які от такою щіточкою наносилися. От. Я ніколи олівцем не промальовувала. Як я буду це робити, я не знаю. У мене густі брови, я на них не жаліюся. Я в свій час, коли була молода в школі, коли були дуже популярні тоненькі брівки, не вискубила, мені мама не дала. А зараз, коли в моді густі, то я не страждаю такою проблемою, щоб щось домалювати. У мене є свої, їх просто треба зробити, відповідно, підфарбувати. Вибрала колір перший. Насправді я не вибирала. Я просто так от взяла з полички, не читаючи, не дивлячись, і тільки вдома розглядала, що то воно таке і що я взяла. Він двохсторонній, ось такий тут олівчик скошений, теж я не знаю, як ним користуватися. От. І я так розумію, потім закріпляти уже форму отаким гелем. Ну, розповім потім. Так, з Євою ми закінчили. Йдемо далі.
Купила я ось такий гель для вмивання Stop Demodex. Так, у мене шкіра має таку проблему, що якщо я десь поїду до когось і там будуть пухові подушки, то я першим же ділом зловлю демодекоз. Багато хто знає, це кліщ, і він може просто у багатьох, скажімо, повзати по шкірі і не залазити. А у мене шкіра дуже тонка, і вона поганий має саме імунітет, захисну цю структуру, з того, що вона дуже тонка, то зловити демодекоз мені дуже легко. І на всякий випадок я собі його купила. Насправді я виводжу його хімічними пілінгами. Можливо, у кого є така проблема, в кого немає, ну, хто не знає, у кого є проблема і не знає, чим саме насправді легко вивести демодекоз, так це хімічним пілінгом. Сходіть до врача, скажіть, що або до косметолога, скажіть, що у вас демодекоз, пройдіть курс пілінгу. Це створіння, воно дуже боїться кислоти, ну, відповідно. Ну, живе, скажімо так, не створіння, живий організм, кліщ. От, і я вам пораджу дуже хороші процедури – це пілінги. Тим більше у деяких є великі проблеми, що ж потім ще й обсипає сильно, і пілінг це також вам зніме це все, цю проблему виведе. Тому не ігноруйте, коли вам хтось говорить, щоб вилікуватися від демодекозу, сходити на курс пілінгів. У мене є, я вдома це роблю, у мене є свої пілінги, я вам показувала в попередньому відео. От, і я ними користуюсь. Не тільки від демодекозу, я його вивела, зараз ніде не їжджу по гостям, але гель собі купила на всякий випадок, хай буде вдома, я знаю, що я буду ним дуже рідко користуватися, може ще коли як там щось обсипить. Він дуже-дуже сушить шкіру, тому от просто так не вмиватися не можна. Дуже сушить, пересушує. Це так, щоб на всякий випадок у мене був. Так, ідемо далі, розповім про теж находку. Я гель для, ой, не гель, а бальзам для волосся. Мені якраз потрібно, закінчується. Я його сиділа, вибирала на сайті десь, і я бачила цю торгову марку, але я не знала, що це. Вона там в районі була 60 з чим-то гривень чи 70.
І я не знаю, ну, українська, так, не користувалась. Я думала, брати, не брати, ну, ще думаю, на завтра там залишу. Це зайшла в Аврору, і цей самий гель 250, не гель, бальзам, 250 мл, а коштував 40 з чим-то гривень. Я зараз на сайті в Гуглі прогуглила мейкап Єва 80-70 гривень. В Аврорі 40 з чим-то гривень, то ли 46 гривень. І там я за таку ціну подумала, що треба взяти, тим більше воно майже в два рази дешевше, чим у інших, скажімо так, магазинах. Тому попробуємо. Потім вам розповім. Так, далі розкажу про подарунки. Дуже гарні подарунки. Мені подружка подарувала пупу. Пупу! <laughs> Пупа. Це крем SPF 50. Зараз літо, дуже завчасно вона мені подарувала, якраз потрібно. Це для лиця і тіла, ну, тобто для всіх відкритих ділянків SPF 50, щоб не згоріти. Не знаю, чи попаду я кудись на пляж, але вчора ходила до парку Муромця у нас в Києві, побула там півдня і таки, да, підпеклася, хоча я суто не стояла на вулиці, але деякі там півгодинки-годинки вже взялося у мене на шкірі. Шкіра дуже тонка, тому подарунок, до речі, мені ним треба користуватися. Другий подарунок – це олійка для тіла. Я так розумію, торгова марка Тіф, Euphoric. От, тут, бачите, бергамот, жасмін, plum, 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 plum. Не знаю, що це, чесно, не знаю, треба. Дуже приємний запах. Не користувалася, не знаю, тільки понюхала, так як мені подарували. Обов'язково вам розповім. Кремів, правда, для тіла у мене зараз багато. Коли я його почну, а тим більше закінчу, я не знаю. Також у мене появилися ось такі пробнички духів. Це Aqua Pour Homme Bulgari, це чоловічий, але я люблю чоловічі запахи, унісекс, тому обов'язково теж його потещу, понюхаю. Або ще я, якщо це такий сильно мускулінний запах, у люксах вони можуть бути мускулінні, от чесно, саме в люксах. У ніші там уже більше все ж таки без гендерної цієї гендерного направлення. Там в основному вже такі йдуть унісекс. І ось такий Chopard Happy Лімон Далсі, мабуть. Ну, це така поливаєчка на літо з лимонними відтінками. Чесно, вона, я її вже тестила, а вона от така позитивна, дуже позитивна, от Happy називається, і мені це дуже позитивний запах. Так, його хватає на години 4 максимум. Покажу вам ближче. От, години 4, чесно. От. Ой, давай. Тік, отак. На більше не вистачить, але і не очікуйте, а що ви хочете більше. Chopard, ну, це такий бренд, що легкий. У мене була Chopard Роза, закінчився пробник, дуже мені сподобався. Там дуже красива роза, і я от навіть після нього захотіла. От так, після нього захотіла спробувати Chopard щось інше. А тепер я вам хочу розповісти от основне, яке я дуже чекала знижку в цього магазину саме на цей продукт, і саме на таку, скажімо так, такий розмір. Ну, починаємо. Це у нас професійна косметика ізраїльська Kristina. І от Люм'єр – це гель для зони навколо очей. Я дуже чекала на нього знижку. От, і такий я дочекалася саме на такий великий об'єм. Я вам зараз покажу. Так, це я трішки так все, що завалила. От. Так, що відкриваємо, покажу, як виглядає цей гель. А ціни Крістіни я говорити не буду, в зв'язку з тим, що це професійна косметика. Ви можете подивитися в інтернеті. Я, як косметолог, беру по іншим цінам і чисто з професійної етики перед іншими косметологами ціни називати не буду. Якщо хтось хоче по професійній косметиці задати питання чи придбати, я залишу ссылку в описі цього відео на мій інстаграм. Заходьте, звертайтесь, пишіть і запитуйте. Там я вам розповім. Дивіться, який цей гель. Дивіться, які там вкраплення. Зараз попробую показати вам. Дивіться, там різнокольорові вкраплення.
Я його так чекала, от, по знижці і дочекалася. Обов'язково розповім. Так, фокусуйся. От, я знаю, що він дуже-дуже хороший, з гіалуроновою кислотою. Це просто, це мега-мега, я його дуже чекала, я його знаю. Так. Що ще я купила у Kristina? Купила теж зволожуючий крем азуленовий, еластан і колаген тут. Це із серії домашньої, бачите, такий об'єм 60 мл. Так, от, запакований він. Це теж знижка на нього була. Я просто на радощах схопила. Так, відкриваємо. Ось, дивіться. Так, трішки. Ось, дивіться. О, дивіться, яка легка текстура. Обожнюю легкі текстури. Дивіться, от, він все, він уже оп-оп, і все розніс. Дуже-дуже легкий. Клас. Оце на літо те, що я чекала. Ще треба трішки, бо не до кінця. От, от. Це просто бомба, бомба-ракета. Я їх дочекалася по знижці. І мені ще <laughs> дали в подаруночок такі вони цукерочки, шоколадки. Шоколадки дуже гарненькі, але дивіться, я вже спалилася, що я вже з кавою злопала дві штуки. Дуже приємно. І також мені ще дали до замовлення весь прайс-лист на продукцію Kristina. Це ізраїльська професійна косметика. Багато хто про неї чув, багато хто користується. От. Якщо у когось виникнуть відповідно питання по покупці, звертайтеся, я вам все розповім, розкажу і допоможу. Ось таке коротеньке відео про мої покупочки. Буду рада, якщо вам сподобалось, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, мені буде приємно. Можливо, хтось вже користувався цими продуктами. Мені розкажіть, можливо, ви знаєте, що в цих торгових марках є щось краще, ніж те, що я придбала. Буду рада почути. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, всім хорошого дня, мирного неба, тихого, спокійного і бажаємо, щоб дуже швидко, дуже швидко ми перемогли. Дякую.